Скло нагрівається до 1200 градусів. Робота біля печі виснажлива. Молоді і літні співробітники змінюють один одного, бо підприємство намагається формувати змішані за віком команди для обміну досвідом. Gerresheimer високо цінує старших співробітників, однак водночас сприяє розвиткові молоді. Ця програма передбачає і опікування сім'єю. Для шефа це само собою зрозуміла річ, адже підприємством він керує понад 30 років і знає потреби своїх співробітників.
Wir bauen keine Kindergärten, aber wir organisieren Kindergärten.
Ми не будуємо дитячі садки, однак організовуємо їх.
Wir organisieren Schulen.
Ми підтримуємо приватну професійну школу, де наше виробництво інтегроване у програму.
Wir bauen tatsächlich oder finanzieren auch Schulen mit, wie zum Beispiel private Fachoberschulen, in denen wir in die Lehrpläne integriert sind.
Ми надаємо місця для практикантів та відвідуємо освітні ярмарки.
Wir stellen Praktika zur Verfügung.
Це необхідно, оскільки містечко Тетау у Франкенвальді більше нагадує село. Утім, рівень безробіття тут усього 2%, тому такі компанії, як Gerresheimer, повинні боротися за робітників.
Haben wir alles alle Informationen ausgetauscht, was wir brauchen?
Відділ кадрів співпрацює з місцевою владою, наприклад, у питаннях надання місць у дитячих садочках.
Wie wir wissen, wird im Jahr 2013, von 2013 bis 2030 der Rückgang der jüngeren Mitarbeiter gewaltig sein.
Як ми знаємо, до 2030 року суттєво скоротиться притік молоді на виробництво.
Das heißt, wir sind an dem Punkt, dass wir für ältere Mitarbeiter die Arbeitsplatzgestaltung so gestalten können, damit die auch bis zur regulären Altersrente den Arbeitsplatz auch besetzen können.
Це означає, що ми перебуваємо у стані, коли повинні забезпечити старших робітників робочим місцем аж до пенсії.
Цінується праця кожного. Оплата вище середнього, мобільний робочий графік. Для фірми це теж само собою зрозуміло. Компанія має бути швидшою за інші, адже попит на скляну продукцію для парфумерії та медицини надто високий. Новий середній клас у Індії, Бразилії чи Мексиці нині споживає більше, тож виробництво у німців постійно збільшується.
90% unserer Produktion ist für den Kosmetikmarkt.
90% нашої продукції постачається на косметичний ринок.
Ist sicherlich ein Wachstum, nicht nur in den Schwellenländern, ob es Asien ist, Russland und, und, und.
Рівень споживання у цій галузі стрімко зростає в Росії і країнах Азії. Це залежить від структури доходів населення.
Es hängt auch von der Einkommensstruktur der Bevölkerung ab.
Доходи ж у країнах з перехідною економікою за останні роки зросли в рази. Ці пляшечки для парфумів виробляються спеціально для Китаю.